Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І наше наступне завдання не буде цим. Давайте до наступного побіжимо. Воно десь в іншому місці знаходиться. Я так думаю, біля бібліотеки. Гаразд, давайте його пошвидше виконаємо і повернемось на урок. Бо я один урок прогуляв і треба виправляти цю ситуацію. І місія називається «Списки персонажів».
Bunch of thieving jerks!
What's up, Melvin?
Ah, greetings. Jimmy, listen. Some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them. We're playing tonight. The whole situation is untenable.
Grottos and gremlins? Boy, you are sad.
Sad? I'm distraught! Role-playing is the high point of human achievement. In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight, whomsoever recovers these precious screens. Do you accept the quest?
How much?
10 groats.
What?
I mean $10.
Wait here.
And you can have your pick of my wenches.
Great.
І наше завдання — відновіть втрачені таблиці персонажів Мелвіна. Гаразд, відновимо.
All right, you've got something of Melvin's. Give it up.
All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game. He kicks you in the nuts, and you kick him in the nuts until one of you gives up. If you win, you get the sheet. If not, we keep it.
That's just stupid.
Maybe, but I go first.
Що за фігня?
That's stuff right there. Okay, you win. I give up. You're not addicted to huh?
Ось так тобі.
Mine.
Список персонажів Джинджі. Гаразд, біжимо, біжимо.
This is the funnest piece of paper I've ever had. What? You forgot your boots or whatever.
Бляха-муха. Бляха-муха, він надто далеко. А, надто далеко, щоб прицілитись. Нормально.
You really do care, don't you?
Тримай. Ану стояти.
Тримай. Я в тебе стріляю.
This might come in handy.
О, чудово, список персонажів Джинджі. Зараза, за мною погнався цей. Гаразд, ми від нього відірвалися. Я на скейтборді ще швидший. Зараза, в мене прогул.
Oh, come on!
Що за фігня?
Why do you have to be so mean? Oh, no!
Тримай. Ось так тобі. Зараз я тобі в перцю всиплю.
Get that ogre! Slay him! That's what you get for messing with the wrong
I was just looking for one of those.
Чудово.
people, and don't you forget it!
Раз, якомога швидше поїду до останнього хрестика. І де ж він там знаходиться? Десь тут знаходиться. Тут надто вузько, щоб на скейтборді проїхати.
Please help us, Jimmy!
Ось так тобі. Тримай. Тримай, я тобі перцю всиплю.
Not bad.
А і ти захотів. Ось так тобі.
You can't escape!
Чудово. Повертаємо ці всі сторінки персонажів Джинджі.
Understand! I never did anything to you!
Так, чудово, він мене не бачить. Так, йому це повертаємо.
You recovered my precious documents! Thank you, sir. You are a noble man indeed.
Just give me the money, Melvin.
You have earned it! And don't forget about the wenches.
Ой, пройдено.
Brilliant!
Нагорода 10 баксів. Для школяра це величезні гроші.
That's it?
<clears throat> Гаразд, я повернусь на урок. Гаразд, я швидко повертаюсь на урок, бо я не хочу ще раз його прогуляти.
Are you cutting class?
Ану відчепись, я на урок поспішаю.
Get back here right now!
О, хімія. Знову хімія.
Please go to your lab stations. Don't get too creative now, and for God's sake, don't eat anything.
Так, почали.
Very good.
Так. W, W, S, D, D, A, W, D, A, W, S, A, S, A.
Carry on. Keep up the good work. You're almost done. Job. Paying attention. Excellent work today, Mr. Hopkins.
О, здав я другий урок з хімії.
Damn, I'm good.
Бомби смердючки. Ого, буде смішно.
Done and done right.
Гаразд, я повертаюсь швидко до гуртожитку.
I can sleep with my eyes.
Так, я повертаюсь до гуртожитку, бо там мене очікує наступна місія. Ні. Не місія. Я вирішив відіспатися. Хоча не вийде відіспатися. Гаразд, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!